Привіт, бравлери! Сьогодні ми підготували для вас справжній подарунок — рейтинг топ п'ятдесят найкращих скінів у грі Бравл Stars. Готові побачити улюбленців, а може, знайти нових фаворитів? Тоді ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Цей рейтинг базується на популярності, дизайні та унікальності. Чи згодні ви з нашим вибором? Пишіть у коментарях. На п'ятдесятому місці в нас скін, е, скіни, які вражають своєю простотою та стилем. І це в нас е, срібні та золоті скіни. Е, зараз. Е, музику чуть. Ой, так. А, ідеальний вибір для тих, хто любить класику. Переходимо до сорок дев'ятого місця. Цей скін. В... Зараз. Злий Прімо. Так, Злий Прімо на сорок, на сорок дев'ятому місці. Це ідеальний вибір для тих, хто любить е, е, хеллоуінські скіни, скажімо так, або ж е, такі страшніші скіни. Добре, сорок восьме місце посідає в нас скін гоночний Брок. Ну, він стильний скін з, а, із автомобільними елементами, так, можу так сказати. Для тих, хто любить, любить автомобілі. Добре. Далі, на сорок сьомому місці в нас е, зараз. На сорок восьмому місці у нас рідкісні скіни. Ось.
На сорок восьмому у нас ось такий скін. Зараз Робо Пенні. Ну, досить незвичний скін. Е, для тих, хто любить, я даже не, я даже не знаю даже. Для тих, хто любить якісь, да, можу сказати, такі піратські скінчики. Добре, сорок шосте місце посідає ржавий Отіс. Ну, теж він такий. Так собі. Як по... Ні, так собі. сорок п'яте місце посідає в нас... Зараз. сорок, е, переходимо до сорок п'ятого місця. Це скін. Е, там... Сирний мо... Ні, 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 не сирний. Темний Честер. Е, виглядає так, ніби його щось створив художник із футуристичного світу. Акцентуйте... Угу. Ці скіни мають своїх фанатів, але не змогли піднятися вище через конкуренцію. Е, добре. Погнали далі. сорок четверте місце в нас посідає театральний Мортіс. Ну, я так розумію, що ви зрозуміли, чому це рідкісні скіни. Ну, ну, дешеві. Театральний Мортіс — це сорок четверте місце. Технарь Мейсі сорок третє місце. Посідає в нас темна лоша... Е, конь... Е, я не знаю, як його назвати. Ну, темна лошадка, добре, Беррі. Теп, темна лошадка Беррі. Е, посідає в нас сорок друге місце. Сушеф Гавс. сорок перше. Сорокова стюардес, стюардеса Лола. тридцять дев'яте в нас посідає скін на Сквіка. Стікер Сквік. Добре, далі йдемо. тридцять восьме Стара. Ось така в нас. В неї даже, ну ладно, є, добре, колекція. Сів Мелоді три. Зараз. Вже запутався. сорок. Було вже. Добре, тридцять і сорок. Уф, фу, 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 фу.
Добре, сорок, сорок, не, а, вибачаюсь. тридцять сьоме або тридцять шосте посідає на сержант Р Т. тридцять шосте або тридцять, тридцять п'яте або тридцять четверте у нас рок-звезда, рок зірка Кольт. Рожева Пайпер в нас на тридцять третьому місці. Реактивна Джанет на тридцятому. Пляжний Френк на двадцять дев'ятому. До речі, двадцять, а ось двадцять восьме місце. Зараз вам покажу. двадцять восьме це вже такий ось скінчик. Зараз, зараз, зараз. Каракатиця Джекі. Е, скін, який підкорив серця гравців завдяки своїй крутій анімації. Як гадаєте, е, це заслужене місце? Ще ось е, зараз покажу колекцію. Ну, добре, ну, я не знаю, ось такі. Ось, наприклад, Отіс посідає нас двадцять восьме місце. Ем, ці, е, скі, ну, ось ця колекція скінів е, не лише стильні, але й історичні скіни. Вони нагадують про найяскравіші моменти в Бравл Старсі. Так. Попри... Ну, напишіть у коментарях, є, чи є у вас ось такі скін, скіни, а якщо є, то які саме. Добре, погнали далі. двадцять сьоме місце на... Так, двадцять сьоме місце у нас посідає... Зараз вам покажу. Ось такий скін. Ель Мажордом. Тому що він такий унікальний скін, як по мені. По моєму мнению, вибачаю, що по-русски, тому що ну, не дуже, не дуже котрі слова знаю. Добре. Цей скін посідає в нас двадцять сьоме, двадцять сьоме або двадцять шосте місце за його унікальністю. Добре.
А, двадцять сьоме. двадцять восьме детектив Грей. Просто детектив Грей. За його унікальність, за ну, ось цю саме. Він дорожчий, чим. А, ні, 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 не дорожчий. Він раніше був детектив, ну, детектив Нуар Грей. За три, двадцять, ну, коротше, цей був за двадцять дев'ять, ні. Ну, там була акція, що можна було придбати в магазині за двадцять дев'ять, ось цього за двадцять дев'ять ємов. У кого не було ось цього скіна. А його, ну, як ви бачите, не можна покупати. Ну, добре. двадцять шосте місце посідає у нас бродячий кіт Бул. Теж, я думаю, ви розумієте чому. двадцять п'яте місце у нас посідає скін вісім, угу, двадцять п'яте місце у нас посідає. Ну, досить так, з міфічних почнемо. Афіна Пайпер, е, який став фаворитом серед професійних гравців завдяки своєму, а, завдяки своєму приголомшому ефекту атаки. Зараз вам покажу. А далі ми йдемо на двадцять четверте місце. В нас скін на Френка. Ось, бачите його атаку. Досить красиво. Красиво, гарно. Добре, йдемо далі. Скін на Френка. Досить такий на Френка. Де він? Зараз. Ось скін на Френка. Призрачний рицар е, Френк. Е, він посідає там двадцять четверте двадцять третє місце за його ефектом, як ви бачите. Добре. двадцять перше двадцять друге місце посідає ось привоботний Френк. Потім у нас посідає двадцяте е, місце унікальний та ексклюзивний скін е, Годзилла Бас. Ну, теж таки. Із-за того, що він входить в колекцію гіперзарядних скінів.
Добре, дев'ятнадцяте місце на Джесі. Скаді, Скаді Джесі. Это дев'ятнадцяте. вісімнадцяте Спайк. Мульташка. Угу. Так, на сімнадцятому місці Рікошет. Е, сам скін Рікошет. Такий. У мене його нема. Но якщо вийде, десь ось тут прикріплю. Там, де колекція Ріко. Добре, погнали далі. п'ятнадцяте місце Красний Ріко. чотирнадцяте Мажор Ріко. тринадцяте главний бос, е, головний бос Ріко. дванадцяте Алий Рікошет. Це дванадцяте, тринадцяте, дванадцяте, одинадцяте Страж Ріко. Е, на Розу в нас на дев'ятому місці са, Сахарна Роза. Богомол Роза на восьмому. На сьомому е, Вболівальщиця Роза. Е, епічні скіни Ангел Лілі. На шостому, сьомому місці. На сьомому. На шостому у нас Амбер з пузирями. Та в п'ятому місці Фенікс Кроу. На четвер... На п'ятому місці Фенікс Кроу. На шостому місці Салі. Ой. Ой, вибачаюсь. На четвертому місці, на п'ятому місці Фенікс Кроу. На, четвер... на четвертому Злий Джин. На п'ят... На третьому місці Меха Кроу. На другому місці в нас де Зоряна Шелі. На першому місці дуже до вподоби гравцям Е, го, гор, героїня Бібі. Е, геймерша в мене є. Но героїні нема. Цей топ закінчився ось так. Ем, всім па-па. Це був кінець ролику. Не забувайте поставити лайк та... Ой, лайк, вподобайку та підписатися. Всім па-па.